Наступне у нас питання таке. Ми довго зустрічались і чомусь зникли відчуття любові. Чи буде правильним одружитися тільки тому, що колись ми вибрали один одного? Якщо зникли почуття, але... Розумієте? Чи буде правильно одружитися? Тільки тому, що...
Я розумію, зникли почуття, тобто емоції. Ми говоримо зараз любов, тобто ця особа, яка задає питання, для неї любов – це емоції.
Угу. Емоції. Угу.
І емоції пропали, то ми говорили за закоханість, пам'ятаєте?
Так.
Закоханість – це емоції, а любов нічого не має спільного до емоцій. Любов – це рішення, любов – це тверезе мислення. В такому випадку, якщо емоції зникли, може бути добре, може бути погано. Якщо, тобто, зникли розові окуляри, дивитесь один на одного вже відкрито, і ви бачите, можете бачити недоліки, і ви їх приймаєте, бо так має бути, ми маємо приймати особу іншу, така, яка вона є, не створювати вигляд. І ви свідомо хочете прожити з цією людиною все своє життя, це дуже добре. Але якщо зникли емоції, бо і нема свідомої любові, тобто ви холодні один по одних, вам все одно один на одного, але, знаєте, кращого не найду, давай ліпше буду женитись на тобі, чи виходити заміж, в такому випадку краще не йти далі, ну бо буде провал, повний провал.
Угу.
Намірення. Треба дивитися на намірення, що ви хочете, шукаєте під цим.
Угу. Дякую.